Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? тридцять перше липня. тридцять перше липня тридцятого року до нашої ери. День, що став початком кінця для легендарної пари Марка Антонія і Клеопатри. Біля стін Александрії відбулася вирішальна битва за владу у Римській імперії. Війська Октавіана наблизилися до міста, і Марк Антоній ще спробував чинити опір. З загоном кінноти він навіть відбив першу атаку. Здавалося, у нього ще є шанс. Та зрада зробила свою справу. Піхота Антонія зазнала поразки. Єгипетський флот перейшов на бік ворога, а кіннотники відступили. Залишившись сам на сам з поразкою, Антоній замкнувся у місті. Наступного дня йому повідомили трагічну звістку. Клеопатра, мовляв, загинула. Не витримавши болю втрати, він кинувся на свій меч. Але трагічна іронія – Клеопатра була жива. Її сховали в гробниці, і коли Антонія до неї принесли, він ще дихав. Помер у її обіймах, ставши одним з символів любові, що не пережила політики. Після цих подій Октавіан захопив Єгипет, Клеопатра згодом також покінчила з собою, а Римська імперія остаточно підкорилась владі Октавіана. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року польський уряд ухвалив постанову, яка фактично заборонила використання української мови в державних установах на території Східної Галичини. У регіоні, де більшість населення складали українці, їхню мову усунули з адміністрацій, судів, шкіл та органів самоврядування. Це рішення стало продовженням політики полонізації, яку Друга Річ Посполита проводила після Першої світової. Варшава намагалася перетворити українців на лояльних польських громадян, витіснивши їхню мову, культуру та навіть історичну пам'ять. Українських службовців звільняли або змушували переходити на польську, а всі офіційні документи дозволялось вести лише однією мовою – польською. Для українців Галичини це був черговий удар. Вони боролися за свої школи, за право говорити рідною мовою, за культурну автономію. Проте натомість отримали утиски, обмеження та байдужість з боку офіційної влади. А як ви вважаєте, чому мова так часто стає інструментом політики? І чи достатньо ми сьогодні захищаємо своє право говорити українською? Поділіться своїми думками в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на цей канал. Давайте разом розвивати український YouTube.